Ну що, сьогодні четвертий день, і я біжу смакувати смаколики, нічого не підозрюючи, який мене чекає треш. Поки я була дома, мої подружки з палати зникли і появились якісь чужі бабці, причому одна з них лежала на моєму ліжку. Бляха-муха, опять ця манка. Манка геть була без солі та без цукру. Фу, гидота яка. Але потім я знайшла сіль, і трошки справи пішли на краще. 2 із 10. А це я вже під крапельницею махаю вам ніжками і пальчиком. А це я демонструю, що я помила голову і дуже гарно. Гарний сюрприз мене очікував, коли йшла додому. Я побачила білочку з двома дітками. Але я в цьому не впевнена, бо був коридор затмень та ретроградний Меркурій.